Це Славко і Ася. Вітаємо вас з Новим роком. Сподіваємося, він ще буде для нас кращим, ніж були ці два минулі. Принаймні прогрес певний ми бачимо. А якщо є прогрес, то є надія на краще. Ми дуже вдячні всім тим, хто нам допомагав, хто до нам донатив, хто поширював наші сюжети, хто відповідав, хто надсилав свою інформацію, свої коменти. Без вас не було б такого охоплення аудиторії, такого потоку інформації, таких запитань. Взагалі не було б каналу, ви знаєте, без споживача. Ми вам всім вдячні. І ще зараз я хочу наступити на го... зі згоди Асі на горло власним старечим бажанням подарунків і попросити вас ще раз підтримувати наші дрони, наші човни, нашу морську піхоту, нашу територіальну оборону, сто двадцять шосту бригаду. Якщо ви маєте вже, мабуть, маєте надійних волонтерів, то ви знаєте, що треба підтримувати Кринки, козачі лагері. Тому що виникає питання, народ може вести оборонительну війну за плацдарм, ми це бачили, народ може підтримувати життєздатність плацдарму, ви знаєте, скільки вже тиждень нема ударів кабами, он, росіяни обмежуються ударами дронами, ви бачили удари дрони по постачанню, що сильно все-таки вони діють. І треба, потрібні агродрони, потрібні більші човни. Виявляється, що треба постачання агродронами возити, вони страшезно дорогі. Я навіть і не знав, ви я коли ми говорили з покійним Віталієм за агродрони, що може у нас будуть агродрони, що можна буде оприскувати, не знав я, що доведеться агродронами возити воду та постачання для наших бійців в Кринках. Так само за більші човни потреба є, а ми же якось переб'ємося і меншою кількістю подарунків на рік, ми вже старі. Ну, що треба сказати за дії? Українці нарешті роздуплилися, ви знаєте, удари по тут, от, що кажуть, не, по, не на север от Подокалиновки, я би сказав, на запад от Нової Маячки. Отут от врізали по піонах, є два піони, отут є оса, отут в районі Радинська є оса. Я скажу, що це радіус для оси, вони щось прикривають, якісь свої об'єкти П П О, тому що вони з оборонною ціллю використовували явно ці оси на позиціях, ви знаєте, також знищена Мста-С, ми бачили, це непогано, я скажу, що нищити важку артилерію потрібно, тому що вона замість того, щоб вести контрбатарейну боротьбу з нашими, нищить Херсон. Он кішка знову з'явилася, можуть бути помехи в трансляції. Ну що, ситуацію я так оціню, що народ може боронити Кринки всіми силами своїми, але добитися перелому потрібна держава, потрібна більшість державних зусиль. Якщо зараз звернули потроху увагу на Кринки, то не все ще запізно, скажу я вам так. Тепер перейдемо до ітогів. Почнемо з цього. Я не, Це той рідкий випадок, коли треба користатися зі статистики Генерального штабу нашого українського, тому що коли так багато брешуть, все одно є певні тенденції. Ви розумієте, що ці лічби на щось опираються, наскільки вони завищені, ми зараз поговоримо з вами, але навіть ці фальшиві пропагандивні цифри дають певний тренд, певну тенденцію. І ви бачите, яку. Зміни в ситуації, ось ми будемо говорити за минулий період, ось, власне, за, за осінь ми бачимо кореляцію, що росіянам часто теж не вистачає сил. По-перше, почалися ось контрнаступ, чорне – це втрати в людях, вони зростають. Бачите, втрати в артилерії одночасно спадають. Це не тому, що тільки в них менше артилерії, але треба аналізувати всі оці, оце танки, бойові вози піхоти, це червоне, це постачання. Що нам за це оце весь цей шматок говорить? Що українцям не вистачає засобів враження на все. Як тільки загострюють ситуацію, з'являються пріоритети цілей. Ви бачите, що як тільки активність противника була менша, ви бачите? Ось втрати танків, втрати піхоти, втрати танків, який час активність противника була менша, відразу зросли втрати його засобів постачання та артилерії, тому що українці могли зосередити свої ресурси на цих. Як тільки виникає потреба, ви бачите, ось пік був засобів враження і знову спад, тому що доводиться боронитися проти піхоти, доводиться боронитися проти бронетехніки, і на все не вистачає ресурсів, просто якийсь спад і знову, тому що ось пішли російські атаки знову і підскочили їхні втрати в піхоті, в бронетехніці, в постачанні навіть, і впали одночасно втрати в артилерії. Про що це все говорить? Що українцям таки не вистачає ресурсу, і може оці терористичні атаки російські, що вони вчинили на українські міста, вчинили на свій Білгород, так ви розумієте, що ніякі українці з того на, на, на напрямку зі східного не могли. Це от як фінську війну почав росіянам не звикати до провокації, як удар по Стокгольму, по Стокгольму був до початку сорок четвертого року авіаудар. Росіянам не звикати до провокацій, вони вдарили від кордону, від своєї лінії кордону зі сходу на захід, зрештою по Білгороду. Ну, що можна сказати? Можливо, все це призведе до зростання постачання західного, до зростання допомоги України. А ми проговоримо про важливу тему. Найважливіша річ на війні, крім безпосередньої допомоги нашої морської піхоти, нашої сто двадцять шостої територіальної бригади, знаєте, на лінію вони в Тягінці і туди переходять за річку, крім безпосередньої допомоги їм, найважливіша річ на війні – це статистика. Оце різниця втрат Warspotting, Oryx, Lost ВАР-УА, Перпетуа Андрія, нашого генерального штабу України. Ви бачите, що Генеральний штаб, от візьмемо танки за три місяці. І скоро буде за грудень десь таке саме число у Перпетуа. Дасть за, за сто тридцять, ми, пам'ятаєте, з вами рахували два рази по два тижні, на днях він викладе. Да, десь стільки ж і буде. Я ставлю десь на сто, на сто тридцять машин, може. Бачите, що наш Генеральний штаб дотримується концепції, а чого їх басурманов жалеть? На, на, намалюємо тисячу сто танків, бачите, намалюємо тисячу сімсот п'ятдесят дев'ять бойових бронірованих машин, намалюємо дві тисячі чотириста одиниць артилерії. Я навіть не уявляю, як це можна намалювати таку кількість. Намалюємо дві тисячі триста дев'яносто вантажівок разом з тими, що нашу капусту вивозили. Ну, власне, після того, як капусту продали, що буде з вантажівкою, відверто сказати, нас уже не цікавить. І ось Перпетуа, це, ви знаєте, наш любий брат, постачальник нашої інформації, дуже цікаве джерело. Це відомості, проценти. Ну, що можна сказати, що Орікс поступово втрачає свою цінність як джерела. Ви бачите, варспотінг зростає, ефективність Орікса падає. І на даний момент я користуюся Ендрю Перпетуа і вам раджу, що наші огляди полягають на статистиці Перпетуа. Я вам скажу, що чотириста вісім танків за три місяці, і це буде десь п'ятсот сорок буде за чотири місяці. Це дуже непогано, п'ятсот сорок танків за чотири місяці. Я скажу, що це дуже непогано, це близько до цієї цифри п'ять танків на день до невосполнимих російських потреб в перспективі. Так само п'ятсот дев'яносто одна бойова бронирована машина за три місяці, і там десь буде, ми говоримо, вісімдесят ми насчитали два рази, ну сто ж мінімум сто шістдесят, десь я скажу, шістсот, сімсот шістдесят десь буде втрати, може під вісімсот, я скажу, що це солідні втрати, і ви можете використовувати їх для кореляції з даним Генерального штабу. Я скажу, що Росія понесла серйозні втрати, от це втрати в артилерії. Бачите, Орік все-таки по статичним силам, ну так, ну, в принципі, втрачається по вантажівкам. Що можна сказати? Що ефективність нових засобів враження висока, вони діють, вони ефективні. За стан Б М П ми зараз поговоримо, буде, я не встиг, зараз ми за Асію підемо закупатися, не встигли. Ми вважається, що формально по кількості кадлубів, по кількості корпусів є три тисячі сімсот тридцять машин на російських складах зберігання. Спочатку вони вивезли тисячу вісімдесят машин. Це більш критичні дані, пам'ятаєте, ми за це говорили, за більш оптимістичні в нашу пользу. Це оце більш критична ревізія, і де щонайменше сімсот шістдесят п'ять абсолютно непридатних машин.
Ну, там треба ввести перспективу, бо що якщо в війні на якусь базу возять, ми з вами знову за це, мабуть, поговоримо, то це означає, що стаскивають или для ремонту, или в любом случае не приспособленные. І за двадцять другу базу основне джерело, я вам коротко скажу, двадцять друга база була одним з основних джерел постачання, тому що було вісімсот сім Б М П, вони брали триста вісімдесят вісім машин, і зараз лишилося чотириста шістдесят одна придатна к ремонту, вісім непридатних. І на ті, ді- але брали все, розумієте, в чому важливість? Треба брати не цілі дані, а дані по ділянках. Ви пам'ятаєте, як ми з Асією дивилися цей Омск, ви всі пам'ятаєте дев'яносто четвертий арсенал, і там, ну, видно, що є кладбище техніки, є откуда беруть під ремонт, є нормальні. І з тої ділянки, де вивезли всі триста вісімдесят вісім машин, лишилося сто сімдесят сім машин в хорошому стані. Так що можна сказати, з чотирьохсот шістдесяти одної придатної десь сто сімдесят сім в нормальному стані, які, ймовірно, вони відремонтують. Бо, знаєте, всі кращі вони витягли. Це я на півслові змушений перерватися. Ще раз всім вам дуже подякувати. Всім вам нагадати, що йде свято, а наші воюють. І потрібна, все ще потрібна ваша допомога Кринкам, потрібна ваша допомога плацдарму, бо це наразі це єдина раціональна можливість, єдина реальна можливість переломити хід війни на краще для України. Я скажу це, хай мене вибачить Харків, це значно більше, ніж зараз будувати оборонну лінію на кордоні з Харковом, бо будувати її обличчям на північ, хоча противник, ймовірніше за все, буде діяти зі сходу. Ну що, може, ще зустрінемося навіть сьогодні. Бай.
Лайкайте, поширюйте.
Скажи щось, щось корисне.
С, с наступающим вас Новым годом!
О, бо я забув.
Желаю всем здоровья. И очень хочется, чтобы в следующем новом году мы все встретились.
Перед победой. У нас в следующем новом году мы встретимся перед победой нашей.
Перед победой!
Не думайте, що це буде мир, але це буде початок нашої перемоги.